Це моє перше скликання, перше обрання народним депутатом, але я сам правозахисник і десь вже близько 10 років народився в Дніпропетровщині, на Дніпропетровщині, місто Дніпродзержинськ, очолюю громадську організацію правозахисну і займаюся захистом прав людей. Тому зрозуміло, що коли почалися події на Майдані, я одразу приїхав і з першого до останнього дня знаходився тут. І я очолював юридичну службу в революційній комендатурі при Київській міській державній адміністрації і був черговим комендантом. Тому я бачив, як постраждали і загинули мої товариші, сам трошки отримав певні поранення, контузії і дуже слідкував за тим, як будуть розслідуватися ці злочини. Коли я вже став народним депутатом і був обраний заступником голови комітету з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, у мене з'явилася можливість напряму спілкуватися з представниками Генеральної прокуратури України. Зрозуміло, що і мої колеги ініціювали таке спільне засідання, яке відбулося, ви знаєте, нещодавно, де були присутні генеральний прокурор Віталій Ярема, Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, і значить, Валентин Наливайченко, яким задавали всі запитання, які стосувалися розслідувань злочинів на Майдані. І саме на цьому засіданні я підняв, я вважаю, таке одне з таких цікавих питань. Мене турбує, чому не було співпраці, активної співпраці з офісом в Гаазі, з Міжнародного кримінального суду, і фактично постановою, що в березні місяця минулого року було визнано юрисдикцію цього суду щодо злочинів на Майдані, але вивчивши звіти, і останній приїзд був цієї делегації в листопаді місяці минулого року, я побачив, що вони приїжджають, уїжджають, приїжджають, уїжджають, і нічого їм не вистачає документальної бази прийняти рішення. Тому в мене такий сумнів, я вважаю, він обґрунтований з'явився, що Генеральна прокуратура не бажає ефективно працювати. І як ми чули про принцип субсидіарності, принцип доповнення, тут треба визначатися. Або ми йдемо і просимо допомоги Міжнародного кримінального суду і довіряємо йому розслідувати ці злочини, або ми довіряємо своїй Генеральній прокуратурі. Вже Верховна Рада України визначила ще в кінці березня минулого року, що ми не хочемо розслідувати фактично ці злочини на самому високому рівні. Я повторюю, це не окремі злочини, це як системні злочини, злочини проти людяності, масові вбивства. Але ми фактично я вважаю, не забезпечуємо необхідними матеріалами, фактами, я вважаю, правоохоронні органи, цей орган, щоб він прийняв, відкрив відповідне провадження. Тому я знаю, що представники громадських організацій, які тут присутні, вони самостійно вже звертаються до Офісу прокурора в Гаазі і самостійно надають певні докази для того, щоб прискорити цей процес. Щоб не було таких постійної необхідності по кожному випадку. А зараз, ви знаєте, трагедія Волновасі відбулася. Це теж масовий, я вважаю, злочин проти людяності, і він міг попасти автоматично під критерії, за якими може бути розпочато розслідування в Міжнародному кримінальному суді. Вважаю, що необхідно все ж таки визнати його юрисдикцію. Як вже казали колеги попередні, вже була спроба така і є рішення Конституційного суду України, яке визначає, що нам необхідно для цього внести зміни до Конституції попередньо. Тобто мова йде про те, щоб змінити статтю 55, доповнити її єдиним реченням. Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на умовах Римського статуту Міжнародного кримінального суду. І що тут далі стало відбуватися, ну, мені дуже було цікаво за цим слідкувати. Ми, як держава, підписали угоду з Європейським Союзом про асоціацію. Ми взяли на себе зобов'язання, відповідно до статті 8 цієї угоди, ратифікувати Римський статут і визнати юрисдикцію цього суду. Але коли я почав збирати підписи депутатів зараз, а для того, щоб розпочати цей процес, це треба 150 підписів, зміни до Конституції, я побачив певний спротив і, що саме цікаво, з боку представників влади, які, скажімо, там заявляють і декларують певні позиції навіть з боку представників своєї політичної сили. Хоча я безпартійний, а я член фракції блоку Петра Порошенка. Я зараз трохи про це розкажу, можливо, буде цікаво. На теперішній час зібрано 112 підписів із 150 необхідних. Скільки я зараз статистику дам, якщо у вас буде зацікавленість, ви можете залишити, у мене є помічниця моя, яка займається значить, цим процесом, Мар'яна, ось вона знаходиться, вона може вам на інтернет-пошту, якщо вам треба, передати всі матеріали і законопроект, як виглядає повний пакет, і хто саме з депутатів підписався за ініціацію змін до Конституції. Секундочку, зараз знайду. Так, на теперішній час це 56 депутатів з блоку Петра Порошенка, ну, майже половина, трохи менше половини фракції. Досить активно включилася останніми днями партія Об'єднання «Самопоміч», 23 підписа, і ще нам пообіцяли донести. У нас є майже така бліцкріг партії Ляшка, що було зібрано 18 підписів впродовж 15 хвилин в залі пленарних засідань. Мені дуже-дуже було приємно це побачити. Але є певні проблеми з Народним фронтом. Тільки 3 підписи, і то тільки ті особи, які я знаю, і я особисто переконав їх поставити підписи. Немає централізованого рішення. Також немає рішення поки що по Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина», тільки Андрій Кожем'якін, теж це мій голова комітету, де я працюю, мені вдалося, і він підтримує цю ініціативу. І ще є дві групи «Економічний розвиток» і «Воля народу», вони це в процесі. Зрозуміло, що вони не є членами коаліції, можуть бути певні ускладнення, але керівники мені пообіцяли, що буде додатково зібрані підписи. І Є 10 підписів з позафракційних депутатів, тут і депутати партії «Свобода», також Борис Філатов, Володимир Парасюк, Борислав Береза. Дмитро Ярош не підписав, але він виказав згоду і він зробить це. В чому виникло питання? Ми, коли побачили, що є спротив певний, небажання, хтось там за якимись причинами не хоче підписувати, ми оформили офіційні звернення до керівників фракцій, до майже всіх і депутатських груп, з проханням розглянути це питання на своїх фракціях і групах і централізовано здійснити збір підписів. Ще раз хотів сказати, я тут фактично не ініціатор законопроекту. Я ініціатор збіру підписів, ініціатор того, що він пішов. Цей законопроект вносить група депутатів, які поставила підписи. Тобто це ми всі співавтори. Тут немає кому ковдру на себе тягнути. Мені досить, якщо тут є певні амбіції, я однозначно можу відмовитися від там свого першого підпису, там, нехай він буде всередині. То це мені не зрозуміло. Якщо так, то це треба перебороти. Але є ще інші питання. От коли я підійшов до голови парламентського комітету з питань правосуддя, голови Руслана Князевича, колеги своєму по фракції БПП, і запропонував одному із перших поставити підпис, тому що це його парафія, це він повинен за це відповідати. Він відмовився. І ну, я вважаю, що по надуманій причині, причина була та, про яку трошки ми згадували попередньо. Я сказав, що це ратифікація цього статуту, вона вигідна Росії, тому що Росія тоді буде подавати заяви, збирати докази злочинів наших бійців, а у нас є неврегульований статус добровольців, ви знаєте. Їх можуть вважати злочинцями, і це буде для нас проблемою. Але нагадаю і вже декілька разів про принцип субсидіарності, що неможливо це, якщо українські органи правосуддя, українські органи правоохоронні будуть розслідувати злочини. Тільки тоді кримінальний суд, Міжнародний кримінальний суд може відкрити впровадження, якщо ми або ми відмовимося самостійно і попросимо їх це зробити, або ми не здатні цього робити. Я вважаю, що це не вистоює жодної критики відмова високопосадовця блоку Петра Порошенка в депутатському корпусі відмовиться. А ми знаємо, Руслан Князевич це був представником Петра Порошенка в Верховній Раді, президента. І тут ще у нас дуже великі питання, треба попрацювати і, можливо, громадськості підтиснути, включитися і зрозуміти позицію і цього керівника, а також самого президента Петра Порошенка. У мене особисто, як правозахисника, можуть виникнути так, як ідея, чому, скажімо, президент на його рівні і всі, хто йому підлеглі, там саме оточення, не бажають ухвалення Римського статуту. Немає імунітету від злочинів проти людяності ні у кого, ні у президента, ні у народного депутата, ні у суду, ні у кого, якщо воно розглядається Міжнародним кримінальним судом.
Можливо, це якесь бажання убезпечити себе на посаді. Можливо, щоб не допустити мало що буде або відбулось, або буде відбуватися на посаді цих посадових осіб. Тому я думаю, що тут, якщо є це небажання, і в цьому воно полягає, теж його треба перебороти, відкласти в сторону, поважати права людей, поважати Конституцію, закони України і те, що опасається наш керманич, цього не відбудеться. Тому я, в принципі, основну частину цих підписів, які потрібні, там нам декілька там десятків не залишилось, я планую зібрати найближчим часом. Але виникла ще вчора одна додаткова перепона, яка теж, вважаю, надумана, і мені не зрозуміло, з якого боку ця перепона виникла. На сьогоднішній день мені повідомлено з апарату Верховної Ради України про те, що збір підписів для зміни в Конституцію на простих підписних аркушах, де в принципі все є, що не потрібно. Підпис, прізвище, ім'я по батькові, за що збирається підпис, його можуть вважати незаконним, нелегітимним. Чому? Тому що в 2010 році ще спікер Литвин, тільки на посаду став Віктор Янукович, видав розпорядження, яке каже, що ось такі всі дії, вони повинні бути врегульовані, я вважаю, зарегульовані, безпідставно. І треба звертатися до апарату Ради, до управління кадрів, невідомо з яких причин, для того, щоб тобі видавали певні зразки бланків, завірені, прошиті. Я не знаю, якщо ти в цьому бланку, форма бланка ніде не згадана, ні, в законодавці цього немає. Можливо так, що ці бланки, вони будуть ускладнювати збір підписів для того, щоб не дати можливості депутатам внести зміни до Конституції. І я хотів зазначити, як правозахисник, що відповідно до Конституції всі права людей визначаються тільки законами. Робота Верховної Ради також і порядок її роботи визначається законом. Є закон України про регламент Верховної Ради України. В цьому законі нічого не йдеться про такий порядок подання законопроекту навіть до зміни до Конституції на якихось особливих там їм бланках, з якимось там візами якихось чиновників, другорядних, третєрядних, управління кадрів. Я вважаю, що це порушення законодавчої ініціативи депутатського корпусу, і написав вчора заяву, скаргу на ім'я Володимира Гройсмана з вимогою відмінити це розпорядження і забезпечити реєстрацію цих підписних листів, голосів для того, щоб ініціювати зміни в Конституцію для ратифікації Римського статуту.